П'ятикурсниця Полтавської політехніки Софія Дмитрюк на занятті із вогневої підготовки відпрацьовує стрільбу по мішенях. Робить це із автомата та пістолета.
Спочатку трошки нервуюся, але коли вже тримаєш і бачиш перед собою ціль, то ні, вже вмикається азарт і просто хочеться ще і ще спробувати. Для мене на сьогодні це дуже важливо, і хоча моя спеціальність не підпадає під обов'язкову мобілізацію жінок, та все ж я хочу бути готовою.
У Полтавській політехніці для студентів та викладачів організували безплатні заняття із вогневої підготовки та стрільби. В інтерактивному тирі із охочими працюють інструктори зі служби судової охорони Полтавщини.
Був підписаний меморандум. І в рамках цього меморандуму ми розпочали активну співпрацю у різних напрямках. Ми маємо в нашому управлінні мультимедійний тір. Це безпечна установка, яка дає змогу робити стрільбу, як я вже сказала, безпечною. Вона не потребує додаткових окремих затрат, тобто вона потребує лише місця, певного живлення і людей, які бажають здійснювати стрільбу.
В умовах повномасштабного вторгнення країни-терориста Р Ф на територію України кожен громадянин України має вміти поводитися правильно з зброєю. На сьогодні ми розробили графік тренувань наших студентів.
Левая рука принимает форму рукояти. Чуть-чуть вперед. Ага, отлично.
Цей палець.
Два пальця і цей. Головне, щоб вони не були дуже високо, тому що затвор, коли буде відходити, буде бити по пальцям.
Да, да.
Поняв?
Цей досвід був цікавий для мене. І я думаю, щось з цього візьму. На цей час, думаю, це досить, досить важливо, та може в будь-який момент тобі знадобиться.
Триває заняття понад годину. За день навчання проходить зо дві сотні студентів та викладачів, каже інструктор Геворг Геворгян.
Заняття у нас складається з двох частин, це теоретичне, а потім ми проходимо на практичну частину, де вже студенти беруть зброю в руки. Розповідаю, як правильно поводитися зі зброєю, заходи безпеки зі зброєю. І основне – це як правильно тримати зброю, прицілюватись і виводити зброю на лінію вогню.
Я вже проходив додаткові курси, але коли зараз я знаходжуся тут, я розумію, що в деяких моментах я робив неправильно. Є цілі, які стоять, які цілі рухаються, і там також є додаткові, що вже в динаміки можна працювати.
Як розповіла спеціалістка відділу служби судової охорони Полтавщини Катерина Григоренко, триватимуть такі навчання до кінця березня. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.